Всім привіт! Мене звати Алі, прізвище моє Дехаб, і я майстер татуювання та майстер пірсингу. Цими справами я займаюся професійно з дві тисячі дванадцятого року. Це все я опановував самостійно, бо тоді, коли я це все починав, не було ніяких тату-курсів та курсів з пірсингу. Також не було оглядів на YouTube. Були лише онлайн-форуми та чати для майстрів, де майстри з пірсингу та татуювання зі всієї планети ділилися своїми навичками і де я черпав свою першу інформацію для цих справ. Мій шлях в цьому був з методу спроб та помилок. Та це все мені допомогло заробити дуже великий досвід не тільки для того, щоб я самостійно працював в цих сферах, а ще й був спроможний навчити початківців опановувати професію майстра з пірсингу та татуювання. До того, як стати майстром з татуювання та пірсингу, я працював. А як ви вважаєте, ким я працював? А. Вчителем, Б. Інженером, В. Відеографом, Г. Художником. Пишіть свої здогадки в коментарях під цим відео. А на це питання я відповім в наступному випуску мого відеоблогу. І взагалі, якщо вам цікаво дізнатись про мене більше особистої інформації, якщо вам цікаво дізнатись про мій шлях, який привів мене до пірсинг та тату індустрії, та якщо вам цікаво дізнатись, чим я ще займаюсь по життю, окрім тату та пірсингу, також пишіть в коментарях під цим відео слово «цікаво», і я вам з радістю розповім про себе. На цьому я буду завершити свій відеоблог. Всім дякую за перегляд, буду вдячний за ваші лайки. Всім до нових зустрічей!